Друзі, привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про мій досвід роботи з цими двома ключами. Це Cobra від Knipex двісті п'ятдесят і BAHCO. BAHCO під номером вісімдесят два двадцять чотири. Що можна сказати? Оба ключі є суперовими, професійними, але з досвіду роботи BAHCO мені більш сподобався, тому що він більш приємний в роботі. В нього є обратний відгук у вигляді ось тут підпружиненої секції, е, вмонтованої, надійної підпружиненої секції. Ось такий от переставний механізм на одинадцять положень. Е, максимальна ширина зєву йде сорок п'ять міліметрів. Країна-виробник Іспанія. Взагалі бренд був оснований у Швеції у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Дуже класна фірма по своїй якості. Щодо даного конкретно інструменту, я їм що тільки за останній місяць не робив, і цвяхи виймав, і гайки закручував. Дуже приємний інструмент. Даний, даним кліщам вже більше п'яти років, і вони майже кожен день в роботі мають ось такий вигляд. Не запиляні, добре хватають поверхні, поверхні різні і виконують повністю свою роботу. На жаль, ціна BAHCO є трошечки вище за Knipex. Вони на даний момент, якщо в Україні десь, то приблизно дві тисячі гривень, в порівнянні з Кніпексами це десь на двадцять п'ять відсотків дорожче йде. Плюс, плюс-мінус це так, загалом. Отже, якщо перед вами стоїть вибір покупки такого професійного інструменту для себе або для якихось там робіт, то я більш би радив цей BAHCO, бо він насправді набагато приємніший у роботі. І знавши би це раніше, я би не купляв би собі цей Knipex. Одразу взяв би собі BAHCO. А вам вирішувати е, самим. Дякую за огляд. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Гарного дня, до побачення.